15 гольфкарів з аукціона. Ви тільки гляньте, оця людина виграла їх, буде зараз робити. Корвет. Гольфкар. Хтось бачив корвета гольфкара? Дивіться, скільки їх тут. Раз, раз, раз. Тут один на парц є. Коротше, взагалі такі чіткі. Їх ще треба, звісно, поробити, помити. Оце прям самий дорогий. Цей 10 тисяч доларів стоїть. Тут вон такий, типа, міні-телічок, можна сразу їхати, мабуть, фільми дивитися. Все це на електриці. Коротше, вообще прям дуже класні. Кому треба, можете написати номер телефону, скину до Сергія, і ви собі, коротше, зідзвонитесь. І тут во ще їх є. Пару штук. 16 штук всього. Вот. Ці, коротше, всі повністю, що тут стоять, вони всі їздять, але розряджені. І ті, що там, то їх ще треба щось там поробити, поколдувати, коротше, біля них. Вони будуть робитися. Кому треба, пишіть.